І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в новий пасхальний режим, який додали в мертвих рельсах. Вот. В цьому новому режимі треба збирати яйка. Вот. І в самому кінці буде, коротше, величезний заєць, якого вам треба буде перемогти. Це щось типу боса. Вот. Ну, цей заєць, він прям дуже величезний буде, і його дуже тяжко перемогти. Вот. А, до речі, я вам забув сказати, з цих яйок вони там збираються в різних домах. Вони там в різних домах заховані, і їх треба збирати. З цих яйок вилуплюються, коротше, різні мирні монстри, тобто там може вовк вилупитися, там зомбі, але ці всі монстри, які будуть вилуплюватися, вони будуть мирними мобами, які вас будуть захищати. Це дуже прикольні яйка. Вот. Я їх це зберігаю до самого кінця, щоб прям в самому кінці, коли буде оцей заєць, їх тупо відкрити, і щоб оці всі мої монстри атакували того зайця великого. Мені здається, це прикольна ідея. Вот. Ну, коротше, ми їдемо, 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 їдемо до самого кінця. Ми навіть ніякі хати не лутаємо, піпець. Ну, бо в мене, в принципі, грошей достатньо, 2000 доларів це нормально. Я навіть не знаю, де ці гроші потратити. У мене їх так дофіга. 2К баксів. І в мене йшов такий меч прикольний, ізумрудний. Ну, це взагалі-то нефритовий меч, але я його називаю ізумрудним, бо, ну, він такий зелений, він мені нагадує смарагди. Вот. Що в мене є? Винтовка, священна вода. У мене взагалі ресурсів дуже мало. Я от коли раніше проходив ігру, от доходив десь до 70-80 кілометрів, то в мене прям весь інвентар був завалений всякими ресурсами, а зараз у мене ресурсів взагалі дуже мало. Шість бандажів, священна вода, винтовка, нефритовий меч і мішок. Все, це все, що в мене є. Коротше, я доїхав вже до 70 кілометрів і зараз закуплюся вуглем і буду їхати до. Блін, я вже запутався в тих цифрах 50, 60, 70, 80 кілометрах. То реально можна запутатися. Блін, я не в цей магазин пішов. Але дивіться, мені перед тим, коли їхати до самого кінця, мені треба ще закупитися патронами на вінтовку. І ще нову вінтовочку би в ідеалі би купити. Вот.
Ну, бо дві винтовки — це ліпше, ніж одна. Вот. І ще треба патронів до них дофіга купити. Вот. А то ви можете сказати, то 160 патронів, за то ж і так дофіга, але мені треба більше, я не знаю. Ну, грошей в мене багато, то в принципі можу собі дозволити тратити гроші отак. Вот. Блін, я не знаю, 400 патронів хватить чи ні? Чи мені ще більше докупляти? Ні, ну я думаю, в принципі, хватить. Більше патронів не треба. Коротше, я вже всім закупився і зараз будемо їхати тупо вперед до самого кінця. Мені навіть цікаво, чи там будуть ці бандити, чи бандитів не буде, чи буде тільки сам заєць. Я не знаю, я просто перший раз доходжу до кінця в цьому режимі. Вот. Мені просто цікаво. Так. Коротше, їдемо. Блін, так обидно три банки пропускати. Три банки, блін. А, три банки. Блін, я ж дебіл, я ж міг купити зміїне масло. З ним би було б набагато легше би проходити оцей кінець. Ну бо там буде багато ворогів. Оцей заєць величезний, він буде спавнити мені монстрів. Вот. То це, блін, якийсь піпець. Коротше, замок, замок, замочок, замок, замочок. Так. Мені страшно. Там бандити є. А я думав, там бандитів не буде, окей. Ну, нічого, я зараз їх і так грохну на easy і підемо всередину. Коротше, ніби я бандитів грохнув, тепер можна всередину, в принципі, заїжджати. Йоханий бабай, бляха, то що таке? На мене вовки нападають, але добре, що вже день зараз буде, бо п'ята година, та день наставай, день наставай, та-та-та-та-та. День вовків. Просто. Ой, який день? Ніч вовків. Якусь фігню мелю. Коротше, йдемо шукати бандитів, яких я ще не грохнув. Бо якби я би всіх грохнув бандитів, то би музичка би вже би перестала грати, а вона не перестає грати. То, коротше, зараз цей прочекаю всі хатинки і тоді вже піду опускати міст.
Та, тут був останній бандит в хаті, я його вальнув, музичка перестала грати, мені стало ще страшніше, блін. Хтось в мене далі стріляє. То задовбали. Хто, де, звідки? Ах ти ж криса. Ну, тепер то вже точно я всіх, думаю, грохнув. А ну що, йдемо пускати міст. Мені, якщо чесно, дуже страшно. Наскільки я поняв, зараз на нас оцей заєць вибіже, та? Ой-ой-ой, а де я потратив свої патрони? У мене ж було 444 патрони, а тепер 422. Ж ніде. А, 100. А, я ж бандитів вбивав, я забув. Так. Мені страшно. Ох ти ж, йоханий бабай, бляха. Ух ти ж, йо-моє, яке ти величезне. Йо! Він в мене кидається яйками. Ніфіга. На, получай, чел. Челік. Ах ти ж. А! Скрін. Бля, мені страшно. Та хватит. А, зомбі! А, чорний заєць, бляха, що то було? А, <laughs> нафіга я так довго їхав, блін. Я здох. Бо мене вбив заєць, просто таке прев'ю. Я більше не буду грати мертві рельси.